Шановні телеглядачі, ця інструкція допоможе вам налаштувати прийом каналів один плюс один, УНІАН, БІГУДІ, ПЛЮС ПЛЮС та Квартал Т В на тюнері G I Matrix Lite. Дана інструкція також застосована для тюнерів G I H D Mini, G I H D Micro. Отже, для налаштування нових параметрів прийому улюблених телеканалів натисніть клавішу «Меню» на пульті дистанційного керування. У підменю кнопками ліворуч-праворуч на пульті керування виберіть пункт «Інсталяція» і натисніть ОК. У наступному підменю виберіть пункт «Супутникове налаштування» і натисніть кнопку ОК. Наведіть курсор на пункт меню «Супутник», натисніть ОК та кнопками вгору-вниз виберіть супутник Astra чотири А K U чотири крапка дев'ять E. Натисніть кнопку ОК. Потім наведіть курсор на пункт підменю «Номер T P» і натисніть кнопку ОК. За допомогою кнопок вгору-вниз виберіть транспондер одинадцять сімсот шістдесят шість H двісті сімдесят п'ять два нуль. У вікні параметрів прийому повинні бути значення налаштувань, указані внизу екрана. Якщо прийом із супутника нормальний, нічого змінювати не потрібно. Жовті та зелена горизонтальні смужки вказують на рівень і якість сигналу. Для сканування каналів транспондера натисніть на пульті зелену кнопку «Сканувати T P», потім натисніть ОК. Після завершення сканування натисніть кнопку «Exit» на вашому пульті. Тепер, натискаючи кнопку ОК, перевірте наявність каналів один плюс один, УНІАН, БІГУДІ, ПЛЮС ПЛЮС та Квартал Т В з новими параметрами в загальному переліку. Змініть налаштування вашого тюнера і залишайтеся разом з улюбленими каналами. Ти не один.